Я рада вас всіх вітати в себе на каналі. Звуть мене Марина Безугла, і ми сьогодні говоримо про компанію LiveGood, а саме про статуси цієї компанії. Для того, щоб отримати такий же поважний лідерський статус срібло в компанії LiveGood, можна піти двома шляхами. Але є одна умова, яка буде абсолютно одинакова як для першого шляху, так і для другого. Ваша команда повинна налічувати більше 20 людей, тобто 20 і більше. Головна умова статусу срібло. Так. Команда 20 партнерів. Ось так. Це головна умова, головна. А далі є два шляхи. Перший. Ви маєте 3 бронзи. Або другий варіант – 10 особисто зареєстрованих партнерів. Тобто, для того, щоб здобути статус срібло, вам потрібно мати під собою 3 бронзи і команду всього 20 чоловік. Як таке може бути? Ви запрошуєте самі і навчаєте своїх партнерів так само запрошувати в компанію. І ваша команда, їхні партнери. Тобто ви запросили, а вони інших запросили, а вони інших. І ці всі люди знаходяться у вашій структурі, і це все люди вашої команди. Якщо у вас є 3 бронзи і команда 20 чоловік, я вітаю, ви срібло. Якщо у вас немає 3 бронз, але ви самі працюєте, гарно запрошуєте, і якщо ви запросили 10 особистих партнерів першої лінії, а ваша команда сягає 20 чоловік, тобто ваші 10 хоча б по одному позапрошували, і ваша команда 20 чоловік, я також вас вітаю. Це також статус срібло. Дивіться наступне відео, там ми будемо говорити про золото.